Дуже дякую за запрошення, вітаю всіх учасників. Як політв'язень сімдесятих-вісімдесятих років я з тривогою спостерігаю за нинішнім часом, тому що його я би міг коротко описати так. Схоже, що світ знову забув про спільні правила дорожнього руху. А тому кожен починає рухатися відповідно до своїх егоїстичних потреб. Видно, людству судилося час від часу міняти свої гасла на протилежні. Від «Осанна» до «Розпни», від оптимістичного «Never again» до путінської погрози «Можем повторить». Отже, настав час висвітлити на табло гасло «Пристебніть ремені безпеки». Чому? Де тут загроза? Я з, загроз... з тривогою спостерігаю <clears throat> за нинішніми миротворчими ініціативами, де, в яких практично відсутня теза про покарання путінського режиму. Для мене це звучить як дежавю, оскільки комуністичні злочини не були покарані свого часу, і ми побачили, що зерна, які залишилися в землі, зерна злочинів, проросли знову і інкарновані сьогодні в путінському режимі. Якщо ми знову зробимо ту саму помилку і виведемо з-під відповідальності агресора, ми будемо мати повторення трагедій, не знаю через який час, але будуть вони. У світі добре відомий принцип правосуддя. Покарання має бути невідворотним. Я це часто чув від своїх слідчих. Однак політична логіка часом цьому суперечить. Сьогодні думка про покарання Росії викликає в, на Заході тиху паніку. І, здавалося б, справді немає такої країни, яка б могла окупувати величезну територію Росії та встановити там окупаційний режим. До того ж, гіркий досвід Наполеона і Гітлера став для Європи парадигмальним. Табу на військовий похід проти Росії зашитий, як кажуть, у підкірці європейців. Українцям не вдається переконати їх, що замість е, відкидати можливість розпаду Росії апріорі, краще зробити його контрольованим. Натомість чимало західних політиків воліють утримати Росію на плаву, щоб зберегти нинішні геополітичні баланси і не допустити посилення Китаю. До цього історичного страху додається і страх сучасний. Захід боїться розпаду Росії, внаслідок чого ядерна зброя, мовляв, потрапить до рук терористів.
Повторюється ситуація з дев'яносто першого року, коли Джордж Буш і Маргарет Тетчер апелювали до українців не вдаватися до руйнівного націоналізму і не домагатися розпаду ес ер ес ер, оскільки це загрожує втратою контролю над ядерним арсеналом. Отож, світ мусить нарешті виробити свою візію того, як має завершитися ця війна. Адже Путін не змінив свого ставлення до України ні на йоту. І українська держава, і українська нація мають зникнути. Отож, перед нами три можливі варіанти. Один передбачає, що західні демократії цілком зречуться цінностей. Адже якщо Захід вирішить за всяку ціну не допустити краху Росії і примиритися з нею, то він має сказати собі відверто, що готовий змиритися з іще одним остаточним вирішенням національного питання, тільки цього разу не єврейського, а українського. В такому разі мир відновився б через майже ритуальну смерть козла відпущення, яким мала би стати Україна. Але що в такому разі залишиться від етичної конструкції Заходу? Другий варіант – перекласти вирішення цього питання на майбутнє. Але в такому разі українці були би приречені на повторне, <clears throat> повторну агресію згодом. І нарешті, останній варіант передбачає усвідомлення того, що справедливого миру не досягають ціною зречення правди, ціною етичної поразки. Адже пора вже зауважити, що ігнорування цінностей вносить у життя світу такі збурення, внаслідок яких під загрозою опиняється саме те, що хочуть захистити, а саме безпека. І ми, ми незмінно знаходимо цьому підтвердження. Сьогодні ми ближчі до Третьої світової війни, ніж дві тисячі чотирнадцятого року. Не можна не згадати про ще один аспект отого позірного миротворства. Коли так звані зелені чоловічки окупували Крим, західні політики, передусім адміністрація Барака Обами, активно застерігали Україну від будь-яких воєнних акцій у відповідь. Ми вирішимо цю проблему дипломатичним шляхом, чула тоді Україна від західних партнерів. Сьогодні ж ми чуємо від президента Трампа звинувачення. Цитую: «Але якщо він, Зеленський, хоче Крим, то чому за нього не воювали одинадцять років тому, коли його без жодного пострілу передали Росії?» Цинізм такого звинувачення просто шокує.
І остання теза. З Крим, з Кримом пов'язана ще одна етична поразка світу. Є щось дивовижне в тому, що так мало уваги приділяють у світі долі кримських татар. У масовій свідомості народів світу закріпився кремлівський пропагандистський штамп про Крим як невід'ємну історичну частку Росії. Хоч росіяни володіли Кримом значно менше часу, ніж його корінний народ, кримські татари. Сьогодні українці спонукають змиритися із втратою окупованих територій, забуваючи, що якщо для українців це, як кажуть, двадцять відсотків території, то для кримських татар це сто процентів. Треба віддати свою е, землю росіянам. І цим самим сучасні миротворці наче говорять їм: ви надто малий народ, щоб ми рахувалися з вашими національними інтересами. І, і ваша доля в окупованому Криму нам фактично байдужа. Домовляйтеся з росіянами самі. Отож, надія для українців неможлива без одночасної надії для кримських татар. Дякую.